Всім доброго дня! сьоме червня дві тисячі двадцять п'ятого року, на зв'язку Тернопільщина. Хочу вам зараз показати коротке відео, яке не містить реклами, а суто навчальні дії. Так що хотів я, друзі, вам показати різницю між парником і відкритим ґрунтом. Ось я сьогодні зняв парник, там ще на перці стоїть. І от, як ви бачите, вам покажу. Ось о, помідор цвіте, різниця, бачите, в висоті. Різниця висоти, десь сантиметрів сорок він. І ось о, помідор відкритий ґрунт. Дивіться. Хочу вам показати так з плану, щоб ви бачили. Ось о. Ось о, відкритий ґрунт. Оце у нас під парником був. Тому що зняв парник, бо буду вже підв'язувати до оцієї шпалери. Уже пасинкували ми його, так що така різниця. І сьогодні вечором буду обов'язково бризкати мегафолом і квадрисом, тому що, як ви бачите, ось по листу пішло трошки фітофтора. Оці вологі холодні дні трошки дали хворобу помідорам, а також картоплі. Є, бачу, десь знизу містами жовті листочки. Така вже картопелька в мене. Я її підгорнув. Підгорнув, такі сусіди кажуть, що ти там за канави понаривав. Я кажу, що та файно должно бути. Отак. Картопелька виглядає, так що все. Мегафол додаю до квадриса, він підсилює дію. Це буде як профілактика. Поражених кустів нема, але не будемо дергати судьбу за одне місце. Так що дякую всім. Підписуйтесь, ставте вподобайки. На каналі Все для Ґазда. Всього вам всім найкращого. Всім мої щирі вітання дачникам, любителям землі. Всього найкращого.